Назви бачила, але мені не одна із них не подобається, на жаль.
Мені все подобається і підходить, в принципі, будь-яка назва з 12, окрім Південного.
Біля моря, не знаю, мені Причорноморськ. Ну, как би, це моє бачення, так.
Дивлячись на ці всі назви, єдине, що мені найбільше подобається, це Оріяна, тому що це українське, тому що це давнє, і це, в принципі, назва нашої України.
Чи бачили ви вже 12 назв, які запропонували мешканці Южного?
Я чув, ну не бачив. А перейменувати різниці немає. Південне, южне. Яка різниця?
Чи плануєте ви прийти проголосувати, вибрати з тих назв, які вам більш близькі, більш подобаються?
Голосувати? Ні.
Назви бачила, але мені не одна із них не подобається, на жаль.
Чому?
Тому що не подобається. Тому що хочеться, щоб було своє щось, а не там Аненталь, ще щось. Бо зараз скажуть там німці, турки скажуть, ну це наша територія, давайте ми її заберемо, раз вона там якась дуже-дуже десь далеко історична. Хочеться все-таки южне, воно сонячне, воно ну, дуже так, ми вже звикли до нього. Ну, хочеться, щоб залишилося. Ну, на жаль. Я підтримала назву, ну, була там назва Приморське. Я розумію, що приморських дуже багато, але все-таки воно, ну, більш підходить до нашого такого географічного розташування. Ну, на жаль, такої назви, мені здається, що нема там.
Чи будете голосувати?
Ну, якщо щось мені сподобається, то буду, а якщо ні, то... Ну, взагалі треба голосувати, ну, тому що хотілося б, щоб ну, думку наших жителів все-таки враховували.
Як вам зручніше голосувати в паперовому вигляді чи все ж таки в електронному?
Так. Паперовому. Я хотіла зареєструватися в електронному, але в мене щось там, ну, трошки не вийшло. Краще все-таки, я так думаю, що дуже багато жителів там є такі вже пенсійного віку люди, які хотіли би там, ну, проголосувати, але в них нема такої можливості, ну, і знань. Ось тому мені кажеться, що все ж таки зручніше було би для того контингенту жителів все-таки паперовому. Ну, а ми приєднаємося.
Скажіть, будь ласка, чи бачили 12 назв вже, які запропонували мешканці?
Я не знаю, не слышала. Но я знаю, что хотели переименовать, но я против.
І 12 назв ви не бачили, які запропоновані, так?
Нет, нет.
А чому проти?
Ну, потому что мы уже привыкли годами город Южный. Потому что, да, потому что уже привыкли годами. И не хотела, чтобы оно переименовалось. Я думаю, что я проголосую против.
Бачила я всі назви. І тоді, коли перший раз, <laughs> тільки на початку, то я говорила про те, що перекласти от південне все. Але якщо молодь знайде що-небудь інше, красиве, то я не проти. Ну, а тепер я ж, дивлячись на ці всі назви, єдине, що мені найбільше подобається, це Оріяна, тому що це українське, тому що це давнє, і це, в принципі, назва нашої України. Що таке Оріяна? Орії – це землероби, які працювали від цього Оріяна слова. Тим більше друге таке, ну, чому я так думаю, що це така назва, що підійде, тому що дуже легко оріянці, оріянський, взагалі набір звуків такий, який запам'ятовується, який дуже легкий для того, щоб воно звучало. Ось, і воно українське. Я, наприклад, дуже проти Аненталь, тому що Аненталь – це взагалі зв'язано з німецькою мовою, і це наші нові біляри. Біляр там, німець, який це утворив, чи жив там. Ну, воно нам зовсім не підходить. А воно є таке місто, що тут дійсно в нас і пшениці багато, і взагалі Одеська область, яка кормить не тільки Україну. І підходить. Це я так думаю зараз.
А там є назва Оріяна і порт Оріяна, яка вам більше.
Ну і порт Оріяна теж, ну, це вже таке, ну, похідні, тут уже можна по-іншому думати.
Я так розумію, що ви вже визначились, так, собі з назвою?
Ну, в принципі, визначилась. З Оріяною визначилась. І я дуже проти Аненталь, тому що це ну ніяк воно не підходить. Вже хай би був би там Аджалик, який теж якимось чином має відношення до цієї землі, де побудоване місто. Мої знайомі більше такі, як Любомирівка чи Любомир, теж непогане. Потім є ще там Золотопілля чи якось так. Багато дуже оце Морськ, вже воно, ну, на слуху. А Оріяна, воно, ну, я вже все сказала про це.
Ми знаємо, що освітяни цю назву запропонували і просять, щоб їх підтримали.
Ну, в принципі, я їх підтримую, тому що я теж зв'язана з освітою. Але в даному випадку просто збігаються мої думки із запропонованою цією назвою.
Ви плануєте прийти, проголосувати, зробити свій вибір?
Ну, мабуть, я навіть не знаю, ще не думала над цим.
А як вам зручніше голосувати у паперовому вигляді чи в електронному?
Ну, я і так, і так можу. І в електронному, і в паперовому. Я читала, по-моєму, в телефоні чи в себе в комп'ютері там вже знайомилася з цим.
Назв.
Я бачила, але я не хочу нічого говорити, там повинно бути південне все.
Мы получили квартиру в Южном. Мы живем в Южном. Я или Южный, или Південний, больше ничего не хочу.
Добре, з цих 12 назв цих немає переліку. Ви прийдете на голосування все ж таки робити вибір з того, що є, чи взагалі тоді відмовитеся?
У меня ноги туда не донесут.
А є електронний, паперовий вигляд, як вам зручніше?
Но если в Вайбере будет и у меня отсветится, то я напишу что-нибудь. Поинтересуюсь, если что, то постараемся.
Тільки південне, якщо южне не можна, понятно, південне це нормально буде.
Ну, є назва Південне немає в переліку з 12 запропонованих назв. Її виключили.
Ну, тоді не знаю, мені ні одне не подобається.
Вообще выбрала, конечно, да. Выбрала. Но вообще хотелось бы, чтобы было Південне. Но как бы я понимаю, что Південне нам не дадут. И поэтому. Хотя, почему Южноукраїнськ може бути Південноукраїнськ, а ми не можемо бути Південне? Біля моря, не знаю, мені Причорноморськ. Ну, как бы, це моє бачення, так.
Чи плануєте ви піти голосувати?
Да, обов'язково.
А як вам зручніше голосувати, в електронному чи в паперовому вигляді?
Мені все одно. Ну, електронне це можна вдома зробити, нікуди не йти і голосувати. Ще думають. Ще думають, ну там з 4 жовтня, так, по 8. Ну, все одно до чогось прийдуть, до якогось моменту.
На жаль, я не чув не про жодну назву для перейменування міста, тому що в чатах і в групах, де в міста Южного, дуже часто люди просто дуже багато пишуть, і ця інформація просто улітає. А в групі, наприклад, в Телеграмі, там я буквально два рази бачив всього, і то вони так його постійне голосування, постійно нові назви, і просто не було зрозуміло, що саме вони хочуть від цього. В мене назви на те, щоб дати, в мене немає. А єдину назву, напевно, я чув, це Причорноморськ майже чи Південне, і все. Це все, що я чув.
А як вам ці назви? Ну, Південне немає переліку.
Мені не дуже подобається, тому що воно не звучить так мелодично, як звучало до цього. Так, це була російська назва, але вона хоча б звучала нормально. Голосувати я збираюся йти, але перед цим я, звісно ж, Буду ознайомлюватися, і мені байдуже, який буде варіант, тому що і той, і той буде зручніший для кожної людини своє. Тому що, наприклад, бабуся, котра не знає електронний варіант, вона піде і буде голосувати все це в паперовому вигляді. А, наприклад, люди, котрі знають інтернет, вони зайдуть швидко і проголосують. Тому і той, і той варіант повинен бути.
Чи знаєте ви про ці 12 запропонованих назв, чи якась з цих назв вам подобається?
Никакая назва мне не подобається з цих назв. Вот иду мимо Олимпа и всем, так сказать, предлагаю назвать місто Олимп. И все олимпийцы, и складно, и все четко. Почему что-то менять? Потому что с тех 12, ну просто, я же говорю, к психиатру уже обратился, потому что очень плохо было с тех прочтений. Все взрослые ребята и названия не. И тем более, особенно последние, где Аненталь, там, Аненталь, Орияны еще на Аджелык. Говорю, там вообще, чтобы в обосновании, там немцы, турки, греки, там ничего украинского нема даже. Поэтому вот, мимо прохожу Олимпа, почему не Олимп? Поэтому считаю, было бы неплохо. И звучит, и есть повод, и здание, и спорткомплекс. Вот, пожалуйста, місто Олимп.
Знайомі, друзі, теж вам теж ці назви не подобаються?
Все против. Все против, вообще ни одно название. Все те, кто же даже уехал, кто здесь до сих пор живет, ну, все жители ну, местные, которые здесь живут, ну, я не знаю тех людей, с которыми. Те, кто переехали, они там ВПОшники говорят, а по барабану и так красиво, у вас тут вы жалуетесь на все туда-сюда. 45 лет город Южный. Но я согласен, что Южное, именно само Южное, оно не звучит, ну как бы да, согласен там по лексике. Южный, если был бы на украинской мове, там с правописом, еще там как-то ок. Но уже типа отменили Южный. Я так понимаю, нельзя. Ну, теперь дальше что? Вы говорите, давайте голосовать. Так если уже названия приняты, то есть получается из тех, что есть, надо выбрать то, что все равно не нравится. Из меньшего выбираем. Ну, вот такая история.
Чи раніше ви приходили, заповнювали анкету, пропонували свою назву?
Нет, я не был, потому что мне сказали, что в ДК было, там не было в бюллетенях написано проти всіх назв і оставить цю назву, яка є. Там таких не было пунктов, поэтому какой мне смысл? То есть мне опять предлагают то, что мне не нравится.
Душа болит. Душа болит, потому что то, что сейчас пытаются сделать, это даже душу выворачивает, извините за выражение.
З цих 12 назв вам підходять?
Ничего, ничего не подходит, мне ничего не нравится. И я считаю, что это не своевременно. Самое главное, это не своевременно. Вот когда все закончится, победим, все вернутся домой, в основном молодежь вернется, та, которая действительно думает головой. Вот тогда можно будет и проводить все эти мероприятия. Местных практически нету. Одни повыезжали, другие воюют, вот, а старики и дети пооставались.
Чи плануєте йти голосувати?
Вот. А?
Чи плануєте йти голосувати?
А там не за что голосовать. Там не за что и голосовать.
Я еще не знаю, но, может быть, что-то еще изменится, но то, что там есть, там не за что голосовать.
Є назви, які подобаються мені, все подобається і підходять, в принципі, будь-яка назва з 12, окрім південного.
Ви вже оприділилися, так, зі своєю назвою, за яку хочете проголосувати?
Я ще не оприділилась.
Як ви вважаєте, чи достатня ця кількість запропонованих назв?
Більше вибору не треба, мені здається, з 12 важко обрати.
Як ваші друзі, знайомі, близькі щодо перейменування, що вони говорять?
Моє оточення підтримує перейменування.
Як ви будете голосувати?
Скоріш за все, в електронному.